Привіт, guys! Як ви вже зрозуміли з назви відео, сьогодні будемо говорити про нову китайську модель. Хтось в інтернеті сказав, що вона вбивця OpenAI оператора. Я з цим частково погоджуюсь. Давайте розбиратися, що це. Значить, ми бачимо, от перше, що є, це ось таке відео, де ми бачимо екран, на якому запущено 50 девайсів одночасно мобільних, і тут щось робить бот. Ну, в плані це робить AI-моделька, вона щось там виконує з Твіттером. Ось. І в чому взагалі сенс? Нещодавно, пару місяців назад, релізнули таку штуку, як оператора. І цей оператор, він повністю, тобто це GPT-шка, але вона має доступ до браузера. І на основі цього ви можете працювати з якимись певними даними в інтернеті, не використовуючи клавіатуру, не використовуючи мишку, ви просто даєте завдання оператору, все, він полетів і починає збирати певні дані. Ви запитаєте, в чому інновація? Ну, по-перше, це китайці, тобто це не американці. Ми вже бачимо, що, знову ж таки, дві держави конкурують в сфері штучного інтелекту, і Китай показує якісь неймовірні висоти. По-друге, ціна. А якщо GPT-оператор коштує зараз 200 баксів за один якби run браузера і недоступний для України, він доступний тільки для Штатів, то цю штуку ми можемо не зараз, але в найближчому майбутньому юзати. І це заміняє більшість людей, які у вас в компанії працюють, якщо ми кажемо про digital сферу. Трошечки про сам продукт. Тобто, от є CEO китаєць, який, в принципі, до цього приймав активну участь в розробці різного рівня продуктів, йому за 30. Ось, і він якби обличчя цієї компанії, про саму компанію відомо теж не дуже багато, не зрозуміло, хто у них інвестори, хто це і так далі, але тим не менш, вони зарелізилися. І що тут є? От є в них така use case gallery. Нас цікавить, наприклад, research, тобто ми хочемо отримати list якихось компаній, які потім ми можемо використати для аутріча. Да, тобто ми кажемо, що знайди 25 компаній, які є в Y Combinator. Да? І потім ми, відповідно, можемо так само до нього прив'язати LinkedIn і сказати: заріж, будь ласка, decision maker в цих компаніях. І подивіться на швидкість виконання. Тобто, оце воно зараз в комп'ютері виконує. Ну, ясна річ, що це записана демка, але тим не менш. Тобто в кінцевому результаті він зараз формує список, і на основі цього списку ми можемо йому дати далі от завдання. Да, заріж, будь ласка, ось цих людей, B2B, sales, їхні категорії, звідки вони, що в них і так далі.
І це дає вам можливість, ну, от якщо в мене зараз там 10 лідгенів, да, ми можемо скоротити це до одного, який просто буде high-level запускати цю задачу. Плюс, знову ж таки, ми можемо запустити декілька процесів паралельно. Наприклад, ми можемо сказати: відслідковуй, будь ласка, по цьому аккаунту в LinkedIn конекшени, які в нього є, да, тобто проспектів, які в цього аккаунті є в друзях, і коментуй їх, плюс виводь їх там на якусь комунікацію. Все, він працює 24 на 7, тому, в принципі, ця технологія і є таким якби mind-blowing ом. До цього всього можна додати, що ще. Ось тут, відповідно, є різного роду те, що писали користувачі, те, що воно виконало, але найцікавіше для нас це бенчмарки. Є, відповідно, level 1, level 2, level 3, це наскільки там ця AI-шка нормально комунікує. Да? І ми бачимо, що вони, знову ж таки, ці дані не підтверджені поки що, але вони репортять, що Manus.ai він набагато крутіший, ніж OpenAI-шна моделька зараз. Ну і зрозуміло також, що він набагато крутіший, ніж DeepSeek, який був нещодавно релізнутий. Не зрозуміло нічого стосовно ціни. Я сподіваюся, що вона буде, або що цей продукт буде open-source, або що там буде якась демократична ціна. Як його зараз отримати? Ніяк. Тому що коли ти заходиш на ось таку сторінку, тобі треба ввести invitation код, як його отримати, тільки податися через оцю форму, заповнити, і тоді ви зможете його отримати. Загально продукт виглядає цікавим, але найцікавіше, що ми в цій всій штуці можемо зараз починати розробляти інфраструктуру, тобто, наприклад, під AI-агента, який буде використовувати Manus через той самий API або через open source, і коли він релізне, коли буде вже доступ всім, ви просто берете, робите інтеграцію, і все, у вас готовий продукт. В принципі, це от те, що приходить мені на думку, тому що такі самі ідеї були, коли вийшла ChatGPT 3.5. Тоді не було доступу до GPT-модельки через API-шку, але люди, які починали вже там конфігувати інфраструктуру, вони отримали набагато швидшу перевагу в швидкості. Да, і це, в принципі, та сама ситуація. Тобто можна взяти зараз щось собі почати робити, і коли вже вони релізнуть, тоді ви отримаєте оцю перевагу у швидкості по виходу на маркет. І, звісно ж, це відкриває для нас можливості інтеграції з іншими продуктами, як я казав, ми можемо підключити свої аккаунти в Gmail, в LinkedIn. Головне, банківські дані йому не давати, бо можна прокинутися не маючи що їсти. Але загально, тобто інтеграція з нашим улюбленим n8n, зараз її немає, але як тільки з'явиться API, ми можемо до нього конектитися. І да, ера соло-фаундерів продовжується і розквітає, тому що завдяки цим інструментам ви можете заміняти людей, які виконують монотонну роботу. Да, тобто зараз це буде вже робити AI-шка, і на як я казав, найбільша його перевага, що, судячи з оцього відеоролику, ви можете одночасно запускати велику кількість агентів. Ну і відповідно вони можуть бути так само між собою зв'язані, головне вміти цю зв'язку налаштувати. В принципі, це все, що я хотів вам сказати. Слідкуйте за цим проектом. Я буду намагатися теж викладати інформацію стосовно апдейтів на мій канал, тому підписуйтесь. Сподіваюсь, для вас це відео було корисним. І да, будемо слідкувати за тим, як китайці змінюють наш світ на краще, як би це не звучало.